Цей тиждень для українського війська був складним на фронті та видовищним на навчаннях. Доброго вечора. У студії Яна Холодна і програма «ProВійсько». Фронт лихоманить. Ескалація по всім напрямкам. Цього тижня окупанти посилили обстріли і навіть спробували піти у наступ. Дісталося від бойовиків і місцевим жителям. Більше про ситуацію на сході в огляді Олександра Візгіна.
У зоні АТО цей тиждень відзначився суттєвим збільшенням вогневої активності бойовиків уздовж всієї лінії розмежування.
Якщо на початку тижня загальна кількість обстрілів була невелика, то вже з вівторка ворог почав активно застосовувати міномети калібру сто двадцять та вісімдесят два міліметри, танки та озброєння Б М П.
На Приморському напрямку майже щодня під щільним вогнем опинялися позиції захисників Водяного, Гнутового, Павлополя та Широкиного.
Почастішали і обстріли наших позицій снайперами. Так, наприклад, дев'ятнадцятого липня неподалік Мар'їнки від кулі снайпера загинув наш військовий.
Та найгарячіше було в сусідній з Мар'їнкою Красногорівці.
О, это, ну, это вот уже триста метров где-то, да, вот за, за зданиями.
О, це вже близько, да?
<laughs> Ну, честно признаюсь, э, мне сложно сказать о тактической целесообразности этих действий со стороны противника.
З вівторка окупанти методично обстрілювали не лише позиції українських бійців, а й житлові квартали. У ніч на четвер збройні провокації тут досягли апогею.
З першої ночі злочинці розпочали масований обстріл опорних пунктів сил АТО з артилерії калібру сто двадцять два міліметри, мінометів, гранатометів, стрілецької зброї. Пізніше бандити били з танків та застосували переносну реактивну установку «Град-П».
Зі світанком під прикриттям вогню до наших позицій впритул підібралася ворожа Д Р Г.
Они, видимо, хотели завладеть полностью позициями, но у них это не получилось. Бой продолжался до половины шестого утра. Пол шестого группа была выбита оттуда.
Позиції вдалося відстояти ціною життів трьох українських воїнів. Ще один потрапив у полон.
Щонайменше бандити втратили шість чоловік, ще вісім отримали поранення.
Тіла трьох ліквідованих бойовиків їхні поплічники залишили на полі бою разом зі зброєю та амуніцією.
Форма российского образца, особенно берцы на подошвах, маркировка российского производства.
Загалом протягом тижня окупанти порушили перемир'я понад сто разів. У двох третинах випадків українським бійцям доводилося відкривати вогонь у відповідь. Олександр Візгін, Данило Іщенко, Віталій Саранцев, В'ячеслав Петровський. ProВійсько.
Бійці невидимого фронту так говорять про ремонтні бригади. Жоден підрозділ не міг би нормально воювати, якби не вчасний та якісний ремонт техніки. Як на передовій за чотири дні приводять до ладу озброєння та машини, бачила Ірина Монастирська.
Наша сьогоднішня розповідь про спеціалістів, які надають друге життя цій пошкодженій техніці. Завдяки професійній праці цих людей ця техніка повернеться на передову, де вона необхідна найбільше. Для ремонтних бригад на передовій відновлення техніки після підриву на протитанковій міні вже давно не є надзавданням. Попри серйозні пошкодження, ця інженерна машина повернеться до строю вже за три-чотири дні.
Все є для цього, щоб відремонтувати цю машину. І ну, я думаю, що все буде нормально.
Ремонтним бригадам вистачає роботи в будь-яку пору року. Проте влітку їм найчастіше доводиться відновлювати двигуни, постраждалі від перегріву.
Ставим колодки на место. Притирается полностью все, проверяется и ставится на место.
На нестачу запчастин ремонтники нині не скаржаться.
Раньше было все, четырнадцатый-пятнадцатый год все приходило, еще нашего, ну, с базы, что лежало. А сейчас потом все идет закупка и все. Ну, такое, что вот именно современное.
Військовослужбовців ремонтних бригад не часто відзначають державними нагородами. Про них не складають легенд. Проте кожен, хто воював, віддає належне їхній важкій і, на перший погляд, непримітній роботі.
Кожен працює, кожен виконує завдання за своїм призначенням.
Данило Іщенко, Ірина Монастирська, ProВійсько з Донеччини.
У розпалі «Сі Бриз дві тисячі сімнадцять» цього тижня відбулася активна фаза українсько-американських навчань. Ексклюзивно наші військові кореспонденти пройшли увесь навчальний шлях армійців і бачили те, що іншим не довелося.
На морі, в повітрі та на суходолі. На два тижні «Сі Бриз дві тисячі сімнадцять» охопив південно-західну частину України та прилеглу морську акваторію. Цьогорічні українсько-американські навчання стали найбільш комплексними і складними за весь час їх проведення.
З дві тисячі чотирнадцятого року ми е, змінили формат проведення Сібрізу. І Сібріз двадцять сімнадцять – це вже результат трьохрічної роботи.
У навчаннях взяли участь понад три десятки кораблів, катерів і суден, майже стільки ж літальних апаратів, десятки одиниць бронетехніки та автомобілів і три тисячі військовослужбовців з шістнадцяти країн. Перебіг навчань особисто перевірили міністр оборони та президент України.
Ці спільні навчання – наша відповідь ідеологам, організаторам і спонсорам гібридних війн. Спільна підготовка засвідчує нашу єдність і готовність разом захистити мир і цінності, які поділяє трансатлантична спільнота.
Після тижневої підготовки та злагодження на цьому тижні військові моряки протягом кількох днів взаємодіяли в загальному корабельному строю, передавали вантажі на ходу, відпрацьовували спільні дії з тактичною та морською авіацією. Також вистежували підводний човен умовного противника та тренувалися відбивати напади з повітря.
І все це без детально прописаного заздалегідь плану.
У нас відбувається так звана вільна гра, коли підрозділи діють без конкретного сценарію, виконуючи завдання по мірі їх надходження.
Не менш видовищною стала й авіаційна складова цьогорічного Сібризу. На військовому аеродромі Кульбакине в Миколаєві влаштували двогодинне авіашоу за участі провідних українських та американських пілотажних груп. Тут були й тактичні проходи гелікоптерів і штурмовиків, і імітація враження наземних цілей зі складних маневрів винищувачами Міг двадцять дев'ять, і рятувальна операція, і парашутне десантування морських піхотинців. Американці, в свою чергу, вперше показали в Україні новітній протичовновий літак Пі вісім «Посейдон», створений на базі цивільного Боїнг сімсот тридцять сім. А також диво авіатехніки конвертоплан Сі Ві двадцять два «Оспрей».
Це нові технології, взяли все найкраще від гелікоптера і літака та з'єднали. Ця машина здатна літати на великій відстані, при цьому злітає та приземлюється як вертоліт. Їй не потрібна злітна смуга.
Тим часом на суходолі багатонаціональні сили протидіяли незаконним збройним формуванням, які, за легендою навчань, намагалися дестабілізувати обстановку в Бессарабії. Батальйон українських морпіхів переправився через Дністровський лиман з виходом у заданий район і заняттям рубежів.
Завдання були виконані в визначені терміни. Помилки завжди є, ми будемо над ним працювати. Підрозділи не знають, що, що їх очікує, тому е, ці дії будуть ретельно проаналізовані і дані відповідні оцінки.
Свою оцінку діям українських морпіхів дали і їхні американські колеги.
The proficiency of the military is improving from year to year, and I've been very impressed with what I've seen from our Ukrainians who are I just commented on the progressive growth that you can observe from year to year, and you know, hearing about the lessons learned in the past and seeing them being employed.
Професійний рівень українських військових зростає рік від року. Я дуже цим вражений і можу сказати, що побачив багато корисного і для себе в діях українських, а також грузинських і румунських підрозділів.
Не обійшлося і без традиційного десантування. Багатонаціональний підрозділ висадився на острові з завданням зачистити його від сил умовного противника.
Після нанесення удару авіації завдали вогневого ураження противника з мінометів, після чого тактичний повітряний десант знищив противника та зібрався в пункті збору.
Детальні підсумки цьогорічного Сібризу будуть підбиті трохи згодом. Однак усі його учасники відзначають високий рівень організації навчань та прогрес, який демонструють українські військові.
Саме в цих навчаннях ми здобуваємо один із головних елементів реформування Збройних сил України, реформування військово-морських сил – це сумісність військових підрозділів в ході виконання бойових завдань.
Олександр Візгін, Анастасія Ільяш, Данило Вржещ, Павло Парфенюк, Олександр Мостовий, Євген Роженюк. ProВійсько.
Львівські інженери презентували таку собі бойову черепашку. Це безпілотна радіокерована машина, яку випробовували у десантників. Вона зарекомендувала себе досить таки пристойно. Тестував диво автомобіль і наш Юрій Стоянський.
Платформа «Черепашка» – безпілотна радіокерована машина. Вона здатна перевозити на собі вантажі масою до трьохсот кілограмів і рухатися зі швидкістю двадцять кілометрів за годину. Спочатку львівські інженери розробляли її в якості носія додаткового боєкомплекту. Згодом модуль оснастили кріпленням для гранатомету А Г С сімнадцять.
Платформа может на себе нести почти любое носимое оружие. Пулемет, гранатомет, туры, все, что позволяет вести огонь.
Під капотом «Черепашки» дизельний двигун з електрогенераторами. Повного баку пального вистачає на дванадцять годин безперервної роботи. За потреби машину можна використовувати як джерело електроенергії в польових умовах.
Самое главное, эта платформа, она имеет дизельный генератор, который вырабатывает электроэнергию, которого достаточно для сварки, достаточно для зарядки аккумуляторов, достаточно для приготовления пищи в полевых условиях, что очень нужно почти каждому бойцу, каждому подразделению на передовой.
Основним досягненням розробників є сама радіокерована платформа. Після випробування її можливостей на Яворівському полігоні безпілотник отримав схвальні відгуки військовослужбовців високомобільних військ. Завдяки такому роботизованому помічнику можна не тільки доставляти боєприпаси та користуватися електроенергією будь-де, а й дистанційно знищувати ворогів на полі бою, не наражаючи своє життя на небезпеку. Сьогодні розробники працюють над створенням прототипу черепашки з електродвигуном. Тож малопомітна машина невдовзі стане ще й безшумною. Юрій Стоянський, Володимир Бондаренко, «ProВійсько».
Тиждень, що минув, був яскравим на видовищні польоти наших авіаторів, переправу через Дніпро піхотинців та запровадження пілотного проекту військкоматів. Далі все це в огляді новин за тиждень.
Кабінет міністрів України дав старт експерименту з перетворення військкоматів на територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. У центрах створять прозорі офіси, які працюватимуть за принципом єдиного вікна.
Працівник буде відповідати майже на всі запитання. Якщо питання буде специфічного напрямку, він сам викликає відповідного працівника за напрямком військового комісаріату.
Окрім комплектування Збройних сил, центри надаватимуть військовим та членам їх сімей послуги соціального та правового захисту. Експеримент почнеться першого серпня і проходитиме на базі Чернігівського обласного та Козелецького районного військкоматів. Рішенням Кабінету міністрів також створено Інститут танкових військ на базі факультету військової підготовки Харківського політехнічного інституту. Всупереч побоюванням громадськості, створення інституту ніяк не вплине на роботу Національної академії сухопутних військ у Львові.
Це рішення надасть можливість якісно готувати танкістів, офіцерів для Збройних сил України.
Одразу кілька бригад Збройних сил України, дві десантні та гірсько-штурмова, провели цього тижня навчання з подолання водних перешкод. Для створення умов, наближених до бойових, військові застосовували засоби аерозольного маскування. На переправах працювали комендатури, аби бойова техніка та особовий склад переправлялися за чітким графіком.
На території України дуже багато широких річок, і Збройні сили повинні бути готові до виконання завдань в будь-яких умовах.
Українські пілоти отримали Кубок дружби на авіапоказі The Royal International Air Tattoo дві тисячі сімнадцять у Великобританії. Це спеціальна нагорода для партнерів, які не є членами НАТО. На королівському авіашоу нашу країну представляли два винищувачі Су двадцять сім і транспортний Іл сімдесят шість.
Нас ставили в програму пілотажу самими крайніми, щоб, щоб народ залишався на авіашоу і всі з нетерпінням чекали виступу літака Су двадцять сім.
«Холодне серце» – таку назву має книга, яка днями вийшла друком. Написав її житомирянин Василь Піддубний, учасник АТО. Поринути у літературний світ, де минуле перекликається із сучасністю, спробував і наш Олександр Райковський.
Житомирянин Василь Піддубний пішов захищати батьківщину з початком бойових дій на сході країни. Військового досвіду не мав, зате встиг написати і видати художню книжку. Ідея другої виникла вже під час служби в АТО. Герої його «Холодного серця» мають сучасні образи, та всі події відбуваються в часи визвольної війни Богдана Хмельницького. В цьому місці, можна сказати, народжуються газети, журнали, листівки і навіть книги. В моїх руках книга Василя Піддубного «Холодне серце», яка, можна сказати, є ще гарячою, адже її щойно надрукували.
В цьому році ми надрукували близько вісімдесяти книжок найменувань, але книгу на військову тематику або книгу учасника АТО це надрукована вперше.
Щойно народжене творіння до друкарні прийшов забрати сам автор.
Свіженькі, гаряченькі, як пиріжечки. Так довго чекаю, нарешті вже в моїх руках.
Василь каже, що ідея історичної книги з'явилася під впливом побаченого на війні.
Коли пишеш про людей, ти повинен уявляти цих людей, повинен бачити їх образи. І тому я таки дійсно взяв прототипами товаришів, яких я добре знав, з якими ми рік провели, скажімо, як брати, жили в одній хаті, в одному окопі, в одній палаці.
Руслан Кравчук – один з тих, хто став прототипами героїв «Холодного серця».
Дуже приємно, що побратими з мого батальйону, талановиті люди, знаходять себе в цивільному житті. Кожен з тих хлопців достойний того, щоб про них написали книгу.
Влаштувати презентацію книги автору допомогли побратими-атошники.
Ця книга написана про історію, про пригоди, про козаків, про сучасне, яке пересікається із минулим, про, про наше буття, то це такі книги вони потрібні.
Такої ж думки дотримуються й ті, хто встиг прочитати уривки з книги на сторінці Василя у Фейсбук.
Я можу сказати, що це талановита писала людина, що це справді література, яка потрібна сьогодні, яку потрібно читати і яку потрібно на таких книжках потрібно виховувати нашу молодь.
Поки читачі насолоджуються «Холодним серцем», Василь Піддубний обіцяє взятися за написання його продовження. Олександр Райковський ProВійсько з Житомира.
Команда «ProВійсько» теж продовжує збирати для вас найцікавіше. На сьогодні це все. Зустрінемося рівно за тиждень на п'ятому каналі.